Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо жеребкування 1/4 фіналу Кубка чемпіонату області по футзалу сезону літо-2025. До чвертьфіналу пробилися 8 найсильніших колективів, 6 з вищої ліги і 2 колективи з першої ліги. Тож завантажуємо ці команди до корзини для жеребкування. З вищої ліги приймають участь в 1/4 команда М-Стейт.
Команда Легіон, чинний володар Кубку минулорічний. Футбольний клуб Будівельник. МФК Партизан. ДДХ. Дніпро 2023. І також дві команди з першої ліги: ФК Грізлі. Та команда Острів. Так, жереб доволі простий. Спочатку обираємо номінальних господарів, потім знизу вверх обираємо їхніх суперників. Отже, перша команда, господар першого чвертьфіналу, команда Острів. Друга команда, господар другого чвертьфіналу. Це у нас буде команда МФК Партизан. Третя команда у нас буде ФК Легіон. І останній, четвертий господар чвертьфінального матчу. Це в нас Команда ДДХ. А зараз обираємо їхніх суперників. Обираємо суперника спочатку знизу вверх для команди ДДХ. Ними стали футбольний клуб «Будівельник». Отже, у нас найперша пара ДДХ, ФК «Будівельник». Обираємо суперника для команди «Легіон». ФК «Грізлі». Тож, відома друга пара ФК «Легіон», ФК «Грізлі». І залишилось у нас двоє невизначених. В пару до МФК «Партизана» йде команда МСТ. І Костріву у чвертьфіналі команда Дніпро 2023. Отже, маємо 4 чвертьфінальні пари. Острів Дніпро 2023, МФК Партизан АМ Естейт, Легіон Грізлі та ДДХ ФК Будівельник. Нагадаю, що матчі пройдуть 9 серпня. Чвертьфінали з одного поєдинку, далі півфінали. В півфіналах зіграють переможці пари Острів Дніпро 2023 проти переможців пари Легіон Грізлі та Партизан МСТ проти переможців пари ДДХ Будівельник. Півфінали заплановані на 13 вересня, теж з одного поєдинку. У мене все. Дякую за увагу. Бажаю командам гарної гри та нехай переможе сильніший. Слава Україні! Героям слава!